Це сучасні технології пошуку роботи, це мотивація до праці, питання співбесіди з роботодавцем.
Протягом останніх 5 років обласний молодіжний центр у Полтаві результативно проводить школу успішного працівника. Час цьому навчати і в районах.
Це сучасні технології пошуку роботи. Як знайти в собі сильні і слабкі сторони, як використати їх для того, щоб знайти роботу або організувати свою власну справу.
Учитимуть як молодь, так і дорослих безкоштовно. На семінарах та тренінгах спеціалісти навчатимуть самопрезентації, принципам кар'єрного росту, технологіям пошуку роботи, співбесіді з роботодавцем. Обов'язково враховуватимуть специфіку кожного району.
Ми плануємо проведення практичних занять, щоб воно більше залишалося і засвоювалося. В обласному молодіжному центрі у нас є два кандидати наук. Будемо залучати, звичайно, по мірі можливостей і наших постійних тренерів, які завжди працюють з нами в наших проєктах. Це відомі люди.
Також обласний молодіжний центр випустив спеціальний посібник про те, як успішно шукати роботу, зокрема в нинішніх умовах. Головне ж
Мотивація. Якщо в людини відкрити свою власну справу, то будемо для певної категорії одне читати. Я не скажу, що ми зможемо загалом вирішити питання, і ми не претендуємо на те, що ми 100% зробимо все якнайкраще. Але намагатися пропонувати, намагатися спільно з ними сідати і їхні ідеї якось доопрацьовувати.
спеціалісти вчитимуть населення, зокрема найпростішому – шукати роботу чи підробіток в інтернеті.
Людина красиво там малює. Це як додатковий заробіток, можуть вони через інтернет його продати. Але єдине питання, вони не вміють елементарно користуватися цими інтернет-сайтами. І тому що для них це дуже важко. Максимально все, що вони можуть, це вони зайти якийсь там фільм подивитися.
Після таких тренінгів спеціалісти спостерігатимуть за учасниками, що вдасться, чого досягнуть. Усю інформацію про такі навчання можна знайти на сторінках ОМЦ у соцмережах та на сайті.
Навіть людина перебуває там в райцентрі, можна написати просто на електроночку своє запитання, і наш юрист дасть на нього відповіді. А ми надаємо їй безкоштовні юридичні консультації.
Перші, хто почують зовсім трохи теорії і навчатимуться практично, жителі Кременчука. Далі Комсомольськ, Миргород, Лубни, Гадяч, Пирятин, Полтава.